Пізнати людину за зубами, оцінити якість стоматологічних послуг та дати експертну оцінку роботі дантиста. Саме цим і займається судова стоматологія. Поки що ця галузь абсолютно нова для України, проте на Закарпатті її активно досліджують роками.
Так, а тепер можеш так, щоб знімок не було видно, а потім він відкрит.
Саме тут, на стоматологічному факультеті УжНУ, декан Євген Костенко з трьома учнями працює над новаціями в цій галузі.
Більше, якщо там можна. Ну, щось зроби знімком, ти ж його дивишся, правильно?
Напевно, на теренах України сьогодні це найновіша галузь в стоматології, яка межує із галуззю судової медицини. Поняття судової стоматології воно не включає тільки поняття аналізу зубощелепового апарату тільки померлих осіб. Тобто це, це включає поняття і експертної оцінки якості надання стоматологічної допомоги, і включає м, ідентифікацію м, не тільки померлих, а просто невідомих осіб. Питання можливості надання соціальної допомоги людям в залежності від вікового цензу, який можна визначити саме також по зубам. Тобто це не тільки ми, ми працюємо як із живими людьми, так і з жертвами, з загиблими і тому подібне. І врешті це просто це не є проблемою, це комбінація твого клінічного досвіду, який ти маєш можливість застосовувати в такій доволі потрібній і актуальній на сьогодні галузі.
Нині закарпатська команда судових одонтологів єдина в Україні, хоча за кордоном експертна оцінка такого спеціаліста в кримінальних справах обов'язкова.
Є в нас, державних. Роблять, що хочуть, а потім, щоб настав кожен свій.
З'ясування, що в світі вже працює давним-давно по цьому питанню, з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року є, існує асоціація судових одонтологів, і це обов'язкова практика в більшості країн. А по протоколам Інтерполу два судових одонтолога проводять ідентифікацію, і за їхнім підписом, щоб не було помилкової ідентифікації, з'ясовують певні обставини. Фактично, в одному з методів наших, це метод кластерних, ем, це метод порівняння кластерних об'єктів цифрових ортопантомограм, дозволяє нам в рентген-знімку створити безліч фактично таких же доказів, як і відбитки пальців. Навіть при зміні стоматологічного статусу, це є основною нашою темою, при невеликих рештках ми можемо ідентифікувати тіло. І за системою Кайзер-Нільсена довести, що це саме належить рештки тому, кого шукають.
В Україні не те, що не створено наразі бодай кількох експертних судових одонтологічних груп, але й нема загальної бази даних.
Маємо ортопантомограму людини, маємо її гістограми.
Останні події на Сході показали, потреба в судовій стоматології нагальна.
Певно, найбільш вагомий буде приклад, це те, що наша команда була запрошена до Міжнародної експертної комісії по ідентифікації тіл жертв, жертв Боїнгу сімсот сімдесят сім малайзійських авіаліній, який був збитий на території Донецької області внаслідок терористичного акту. Тобто всі четверо з нашої команди були залучені до даного дослідження. Проблематика його реалізації з можливістю залучення міжнародних колег – це вже зовсім інше питання, але сам факт того, що команду визнали актуальною і потрібною до ідентифікації решток, вже є є знаком того, що наша робота є немарною.
Ужгородські експерти за кілька років діяльності вже зареєстрували з десяток патентів, що стосуються судової стоматології. Нині ці люди – першовідкривачі галузі в Україні, а потреба дальшого розвитку безперечна.
В таких визначних трагедій значно більше, і ми вирішили працювати по саме ідентифікації.
Адже з можливим запровадженням у державі страхової медицини саме судові одонтологи даватимуть експертну оцінку якості наданих населенню стоматологічних послуг.